Давайте по порядку. Я думаю, що коли Російська Федерація погрожує Сполученим Штатам розірванням дипломатичних взаємин і підкреслює, що Росія буде доганяти кожну країну, яка буде конфісковувати російські активи, як про це сказав вчора прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, це не просто про гроші. Це, так би мовити, зміна планів Російської Федерації, яка для них не бажана. Що мається на увазі? От є конструкція війни на виснаження. У війні на виснаження Росія витрачає певні свої ресурси на війну, на військово-промисловий комплекс, на великі гроші, які витрачаються, до речі, на армію. А разом із цим Захід також витрачає свої гроші і свої ресурси. І Україна витрачає свої гроші і свої ресурси. І є, звичайно, сподівання, що західні гроші, ресурси і українські можливості закінчаться раніше, ніж ресурси Російської Федерації. А тут, коли мова йде про російські активи, пропонується весь банкет оплачувати російськими грошима. Тобто Росія виснажує свої ресурси, свої фінансові можливості, і разом із цим, з іншого боку, теж російські гроші. З обох боків російські гроші. І, звичайно, це не дуже подобається Путіну, тому що виходить, що його за війну з Україною кожного року будуть там штрафувати на умовні там п'ятдесят, шістдесят, може сто мільярдів доларів. І це буде означати, що Росія не просто витратить свої гроші на війну, а що вона й не побачить ніколи тих своїх активів, які вона сховала у західних банках і, і фінансових компаніях. Звичайно, це Путіна не влаштовує, тому що це тоді не війна на виснаження. Тобто це війна на виснаження, але це війна на виснаження виключно російських фінансових ресурсів. Сполучені Штати нічого не витрачають, Європейський Союз нічого не витрачають. Всі українські витрати на, на війну оплачує Путін. Ну, кому це сподобається? Тому, звичайно, йдуть досить серйозні погрози. Тому, звичайно, Росія буде думати про те, як її юридичним шляхом зупинити цю конфіскацію активів. В цьому є логіка. Щодо ж процесу перемовин, так званих, про які пише Нью-Йорк Таймс, то про цей процес, про ці сигнали говорять достатньо давно, тому що активізація розмов про російські активи, вона відбулася саме цими тижнями на тлі ось цих проблем, які виникли із голосуванням у Конгресі Сполучених Штатів, із тим, що відбувається сьогодні в Європейському Союзі навколо угорської позиції. А я особисто про сигнали з російського боку, що вони там хочуть якихось консультацій, перемовин, причому не стільки з Україною, стільки з Заходом, чую вже кілька місяців поспіль. Однак, знову-таки, ви можете навіть і по цьому тексту в Нью-Йорк Таймс побачити, що мова йде про такі перемовини, які зафіксують за Росією, принаймні де-факто, те, що вона контролює окуповані території. Тобто Путіну потрібно таке перемир'я, яке не дозволить йому втратити ані метра загарбаної території. В цьому філософія такого не закінчення війни, а може призупинення війни. Тому що в будь-якому іншому разі Путін, звичайно ж, ніколи не погодиться на якесь реальне обговорення можливостей призупинення війни. Це перший момент. Другий момент. Путіну дуже потрібно оцими своїми сигналами, що він готовий до перемир'я, створювати конфлікти у середовищі, скажімо так, союзників між Україною і Заходом насамперед, серед різними групами західних політиків. Тому що одні будуть казати, ну бачите, наступ українських збройних сил не призвів до звільнення цих територій. Ми витратили десятки мільярдів доларів. Далі будемо витрачати ще десятки мільярдів доларів. Українська економіка буде руйнуватися. А так у нас немов би є шанс залишити під контролем Росії те, що вона і так контролює, і разом із цим приступити до відновлення української економіки. Інші будуть казати, ну послухайте, але ж ми таким чином погодимося із тим, що міжнародне право зруйноване, що одна з держава може силою захопити двадцять відсотків території іншої і нічого, і потім доведеться з цим рахуватися як із доконаним фактом. Українські політики, звичайно ж, знаючи настрої населення, соціологічні, які пов'язані з тим, що більшість українців вважає, що закінченням війни може бути тільки вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, теж не можуть піти на такі умови. А це для Путіна обов'язкова умова. Це теж треба усвідомлювати. Без згоди, якщо не формальної, так фактичної, Заходу і України на те, щоб та частина української території, яка сьогодні контролюється Москвою, залишилася під її контролем, ніяких перемовин він не допустить. І ще досить важливий момент, який теж згадується у цьому тексті в New York Times, який теж відповідає реальності. Росія бажає розмовляти не з Україною. Україну як суб'єкт політики вона не бачить і бачити не буде. Це про це треба в принципі забути. Вона хоче розмовляти із Сполученими Штатами Америки. І американські журналісти, в принципі, мають рацію, коли говорять, що прогрес в тому, що Путін вже не збирається вимагати від Заходу заміни українського керівництва. Він готовий, так мовити, погодитися з тим, що та територія, яка контролюється зараз легітимною українською владою, залишиться під її контролем, під контролем саме цієї адміністрації, яка є в Києві, а не якоїсь маріонеткової адміністрації, яку він готував для України у лютому минулого року.
Але говорити про це Путін, звичайно, хоче з адміністрацією Сполучених Штатів. Вона для нього партнер по перемовинах, а зовсім не Україна. І це ще один сигнал. Він ніби говорить адміністрації Джозефа Байдена: якщо ви не хочете зі мною домовлятися, це ваші особисті проблеми. Тоді я буду продовжувати війну у очікуванні нової американської адміністрації, з якою я домовлюся набагато більш комфортно, ніж з вами. Ну, або якщо вам пощастить виграти вибори, буду розмовляти вже з вами. Однак зараз у вас є шанс перед президентськими перегонами у Сполучених Штатах комфортно і для мене, і для себе закінчити цю історію. Якщо вам, звичайно, потрібно закінчувати війну перед вибором. Якщо ні, тоді будуть абсолютно інші домовленості після президентських виборів у Сполучених Штатах, можливо, на інших умовах, але це вже буде не ваша проблема. Ви, в принципі, залишитеся із спадщиною невиграної війни в Україні. Оце така, я б сказав, гра. І треба завжди пам'ятати, що коли Путін якісь сигнали навіть пропонує через якихось людей, через якихось представників своїх спецслужб, це не обов'язково реальна пропозиція вести перемовини. Це дуже часто такий абсолютно очевидний розрахунок, щоб посварити всіх, щоб завербувати. Адже вербовка – це з точки зору логіки будь-якого спецслужбіста, це просто створення таких умов, за яких завербована особа робила не те, що відповідає її інтересам. Ну, це абсолютно чіткі прийоми Путіна, які ми спостерігаємо весь час його перебування на посаді президента Російської Федерації. І треба сказати, що вони нерідко призводять до позитивного для нього результату. І будуть, тому треба бути насторожі.
Ну, очевидно, що це величезна проблема для України, і один з факторів, який змушує Захід задумуватись про можливі переговори з Путіним, це в тому числі е, прогнозований деякими аналітиками, так, це, це я постійно читаю в німецькій пресі, в американській пресі, депопуляція України в майбутньому, так? Тобто переговори це не тому, щоб не зробити поступку для Путіну, а для того, щоб запобігти можливому значному зменшенню, так мовити, демографічному України, України в майбутньому. Так? Ну, не потрібно в Є С і в НАТО пустеля а, замість конкретної країни під назвою Україна. А, тому це, звичайно, серйозна проблема.